Ти не до тої машини йдеш. Твоя вон там.
Дякую.
А що? Класно.
Боже, машина помита. Я в шоці.
Все для тебе.
Що означає, коли є хлоп? То в мене вже така страшнюща була, най Бог милує, крив. Так і тепло в машині. Ну, Віталік нас мерзне. Чого ти пікаєш?
Все, закрила писок.
То не то пікало, то газ пікає.
А що то пікає?
Каже, залийте в мене щось.
Пити хоче.
Пити хоче, їсти хоче. Знаєте, кавалерка, я вам скажу тако, я вже практично засинала. Але розумію, що треба їхати на склад, тому що ви питаєтеся, які є рушники. А я, кавалерка, чесне слово, нічого не пам'ятаю. Тому їду, зараз вам запишу, що є, виставлю на рушниках. Може, навіть кимерну пару хвилин. Ну, але то може, то я завжди так говорю, але не завжди так буває, як би я хотіла. І ще позвонила кавалерочка, щоб я зайшла в один магазин і взяла номер телефону, тому що взяла дитині речі, а не вгадала з розміром і треба поміняти. Так що мушу, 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 мушу їхати, мушу.
Але ми працюємо, ні? Пішла до роботи.
То робота не в ліс. Вона не втікне, чекай, дай не встигне.
Мусить кава напитися, зарядитися.
Ми вечором десь
Машина хотіла пити їсти, а ти що?
Тоже?
Їсти хочеш?
Ні. Їсти ні, немає апетиту. Нема апетиту. Деколи так щось от кавуна хочу. Чекай, бо я вчора сказала, хочу кавуна, кавалерка написала, ви що, вагітні?
Я чуть не сказала, що мої баби теж так було.
Було, так?
Все хотіла підряд.
Ні, ні, зараз їдемо на склад, там попрацюємо, подивимося, що є, чого нема, попишемо. Тоді їдемо кавун купимо, я мушу кавун купити. Він так ходить за мною, розумієш, ходить за мною кавун.
Пішки.
Я на таксі їду.
На ровері.
На самокаті.
Давай зараз всі транспортні засоби.
А на роликах вже доїжджає до мене.
Диня.
Диня. Диня двіжова кобіта, розумієш? Ні, ні, зараз поїдемо, але поїдемо туди на машини, там такі файні, знаєш, на фуру.
Її довго просити не треба. А.
Поїдемо, візьмемо Може би і філе куряче купила, завтра треба буде щось їсти.
А сьогодні не треба.
Підемо вечором прогуляємо.
Ага.
Якийсь чай, може. Ти казала, тобі треба кроки набагато. Та підемо в парк пройдемо.
Ну і там завтра. Завтра нині, післязавтра. Коли?
Та поїдемо в парк там щось.
Поїдемо. Краще звучить.
Я якась кавалерка, я не знаю, ви такі самі.
Ти не з тої сторони сидиш просто. Тобі нічого не видно.
Я це мушу розвертати. Давай місцями поміняв, що ти все тішиш, як людей?
Ні, а там дай мені хоч раз тут посидіти.
Та сидити, я вже не шкодую.
Де ти знайдеш?
Вона, типа, якась мушка там стала.
О, диви, ви вже як він.
Ага. Та якби знала, що якась серія все починає.
Боже мій Боже. Скільки люди вам дякую, гарного дня.
Та чекай, бо ти так полетіла, що то капець. Летиш на людей, не дивишся ні грама.
Ти папарат. Я якась така нині, я якась така курва нині гриби.
Та треба по сторонам дивитися.
Я якби мене. Та бо тут той блек, курва, п'ята, шоста година.
Приглушила, бо ти кавун не з'їла. Я знаю, ти кавун не з'їла.
Та бо тут той блек спати не дає, та й що, встає якось шляка шоста година.
А, хтось всрав, курва, блек.
Ну, та а що я неправду говорю?
Господи, я вже стала говорити.
Та та. Взяв мене збудив та й.
Та говори вже що.
Що? Я маю вже говорити?
Говори вже що.
Я вже мала говорити?
Та, давай, говори.
Ага. Зараз чекай, настроюся.
<clears throat> Так.
Бо коли людина працює так, то треба. Чекай, що ти себе лишив? Та чекай, не замахну. Що ти себе лишила? Того вже нема. Того нема. Того нема. Алі сюди їдуть машини, місця мені не лишуть ніколи. Ну, добре, добре. Я вам колись паску спечу. Добре є. Ой, Боже.
Налаштувалась?
Так. А що там два знову відложені?
То моє.
Які твої? Що ти?
А то в неділю треба було нині відправити, до речі.
Ага. В неділю?
Так.
А то що за колір? Коричневий.
Ні, та де.
А що?
Сі.
Моко.
А, кава з молоком ти казала.
А кавалерочка. Ще.
Та ясно. Та він просто і лежить, і я думаю, що ти вже хочеш рветься там?
Хочу вже бігати.
Побігати? Та де будеш бігати, ба? Ти ще бігати не можеш.
Ще трошки.
Трохи плакати люди.
Окуляри.
Такі, якби не знати, де був і що. Але йде за Віталіком нога в ногу. Все, змучився, сів. Все, а якась перешкода, він не знає, що робити. Ой, йде. Блекі?
So sophisticated, they're complaining, overeducated.
Та що ти?
You are
Привіт, зіронько.
Привіт, слухай, не знала, що тобі брати.
Та як що брати, дай ми мовчала.
Що ти хочеш? Та ясно, відпочиваючим я взагалі мовчу. Де то так можна було довго поїхати по товар і пропасти?
Бо я була, знаєш, скільки країн поміняла? Як то кажеться, галопом по Європі і трохи по Азії.
Йой, та дай. А.
І...
Я
Привіт!
Привіт.
се дивлю, ти більше волочитися хочеш, ніж я?
Дай телефон. У мене баба, я ж не могла її лишити, я мусила все зробити в моменті. Все.
Чого?
Як тебе звати? Ти хлопець?
Так.
Іди до тата, йди, йди, йди.
Блек.
Блек? Блек звати?
Чого? Ну, все, показав йому, як ходити?
Та, пускай його. Ходи, ходи.
Віталік живіт від'їв.
Так само, як Блек. Все, я втратила свого Блека. Нема в мене Блека.
І що ти, як справа? Що ти це замурувала?
Та я щось, я думала, що дуже холодно. Але на дворі нормально.
Ходи, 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 Блек.
Наталя, ти хотіла куртку, я тобі зараз дам.
Я хотіла куртку.
Так.
Я хотіла куртку.
Ну, ти казала, бо зніми її, бо...
Як лофери носяться добре?
Супер.
Супер. Довольно?
Файн, та я?
Ну, ти се так вділа в светр, куртку, та я в шортах.
Що ж? Ти що, ненормальна?
Ну так, давай якось.
Як?
Ти нормально, що ногу не можеш під це поставити?
Ну, та я поставила, а як я?
О! Супер! А ну скажи, нормально?
Та нормально.
Фоткати?
Так.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Ясно.
Чик-чик. Файно, давай позіри.
Та так ні, якось тако.
Давай, файненько.
Мені треба свою Анджеліну Джолі показувати.
Ну то розвернися дупою тоді.
Нормально?
Це зустріч двох душ, які впізнали одне одну серед мільйонів. Це коли очі говорять більше, ніж слова, а дотик сильніший за будь-яку обіцянку. Це коли чиясь присутність, мов дихання. Ти не помічаєш його щомиті, але без нього немає сенсу. Кохання — це прокидатися з думкою про нього і засинати з відчуттям тепла, навіть якщо вас розділяють кілометри. Це коли тиша між вами не порожнеча, а гармонія. Коли разом це не місце, а стан душі. Кохання — це диво, легке, мов пелюстка, сильне, як вічність, ніжне, як погляд, і глибоке, як небо у зоряну ніч. І якщо тобі пощастило знайти своє кохання, заховай його в серці, мов скарб, плекай, мов квітку, і люби так, як уміє тільки душа.
Квітка моя кохана, я тебе люблю безмежно. Я хвилююсь трохи, не знаю, яких правильних слів підібрати. Верніше, знаю, але вони вже погубилися всі. Тому я тебе спитаю тільки одне. Ти вийдеш за мене?
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі.
Я не знімав бірку, бо я не знав, чи вона великі, чи маленькі.
І малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
Добре? Чи завеликі? Добре? То знімай ту штучку геть. Давай, я
Намалюю тобі сонце,
Я в шоці, я не знала, що я сьогодні на такій події.
що блищить в твоїх очах.
Реально, я просто.
А ти скажеш, то моє, коли бачиш ти мене, що то сонце то є я.
Чуть не плачу. В шоці, чесно.
Вітаю, Галя.
Вітаю!
Солодка любов моя.
Я в шоці. Я сьогодні свідок освідчення. Я в шоці. Я щось почула, що тут починає віршики розказувати.
В обіймах твоїх лишу я.
І кажу, якась буде подія. Думаю, чи то Ром, чи то Мирон, чи то ми.
Дякую, дякую.
Моє серденько, послухай, сльози поцілуй
Ну покажи своє колечко.
Люблю тебе.
мої.
Я за вас рада.
Твою долоню
Дякую, дякую, дякую.
Показуй кольцо ще.
намалюю я тобі. Веревся, веревся в неділю,
Будьмо правильно.
Поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю Бога надію, надію. Поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю Бога надію, надію.
Ми вже забули за пса свого, що не пес там шиє.
Будеш мене.